Шановні колеги, нині колективними зусиллями вчених, педагогів і практиків ми створюємо дитячу педагогіку виховання, науку, яка б не була полегшеною, поверхневою, спрощеною, результати якої у вигляді посібників орієнтувалися б лише на ринок. Приведу приклад таких творів. Виховання без крику. Йдеться про ефективність виховання, якщо батьки зберігатимуть спокій у будь-якій ситуації. Чи як перевиховати егоїстичну дитину. Вас переконують, що егоїзм – це епідемія, тому пропонується універсальний прийом ЧРТД – час для розуму, тіла і душі. Що це значить? Це значить поспілкуватися з дитиною, погратися чи зайнятися якоюсь справою, або емоційно підвищити дитячі переживання. Отже, кожен із батьків має звільнити 10 хвилин один-два рази на день для дитини для практикування цього прийому. У результаті цього вихованця виховуємо чуйних, небайдужих, відповідальних дітей. І це нас переконує, що так швиденько можна сформувати ці високоціннісні утворення. Відтак, науку про виховання дитини-дошкільника ми бачимо такою, що ґрунтується на глибокій складності внутрішнього світу дитини, на її природній схильності як до добра, так і до зла. А отже, вона надає відповіді закономірності цих етичних процесів, технології їх втілення у вчинки, поведінку, у життя у цілому. Запропонуємо в цьому зв'язку декілька виховних прийомів. Перше. Природа дитини така, що вона не просто відкрита до зовнішнього світу, вона тягнеться до нього, до того, що у першу чергу сприймає зором, слухом, дотиком. Це і стає її інтересом, предметом емоційних переживань.
А ми мусимо вести її у світ етичний, духовний, але, шановні колеги, це світ абстрактний, невидимий, тому він для неї психологічно байдужий. У цьому для неї вся психологічна складність, тому прихильність, значущість духовних цінностей доцільно використати через видимі відповідні вчинки. Доброту через добрі вчинки, справедливість через вчинки справедливості і так далі. Тільки вчинок просвітлює душу дитини. Є різниця у тому, чи розглядає дитина духовно-моральну властивість як внутрішній здобуток, наприклад, я володію правдивістю, чесністю, чи вважає, що ця властивість вона сама, я справедливість, я дружелюбність. Тож у першому випадку дитина суб'єкт, у другому справжня особистість. Хай вона з почуттям заявить про це вам і особливо своїм ровесникам. Це і буде духовна сповідь її. Переживання похвали надзвичайно бажане для дитини. Без неї її життя безбарвне, втрачає сенс, призводить до душевних відхилень. Та як правильно користуватися цим інструментарієм? Дитину у першу чергу слід хвалити за певний результат дії, а потім і безпосередньо її саму. Якщо цього правила не дотримуватися, вона стане справжньою попрошайкою похвали, а це шлях до вищості. Я щось змогла, а ти ні, а згодом і до гордині, цього негативного явища у житті кожної людини. Любов батьків і вихователів до дитини – найважливіше почуття, без якого неможливе виховання. Але це почуття не мусить бути сліпим. Любити дитину не лише як таку, а любити за її добрі справи. Ми бачимо твої діяння і у них любимо тебе. Таким має бути задоволення потреби дитини у належності, коли вона відповідає, відчуває зв'язок любові із батьками та вихователями. І на кінець правило я посередництва.
Усі досягнення вихованця мають представлятися як результат впливу дорослих, батьків, вихователів, засобів масової інформації, книг тощо, а не тільки його вмілості. Це правило дозволяє зменшити дію егоцентризму як препоні його альтруїзму. Шановні колеги, запропоновані виховні правила – це зразок способу наукового мислення у створенні справжніх виховних технологій. Дякую за увагу.